Привіт, друзі! Ви на каналі GymBeam і з вами Любов Жабчик. Ви коли-небудь відчували біль у суглобах, скутість чи дискомфорт після інтенсивного тренування? Чи, можливо, неприємний хруст в колінах? Це дуже поширена проблема, яка виникає через надмірні навантаження. Нам на допомогу приходять добавки для суглобів, які можуть не лише зняти біль, а й прискорити відновлення після травм. Тож, сьогодні ми поговоримо про те, чому добавки для суглобів – це справжній must-have для кожного, хто активно тренується або хоче зберегти свою рухливість і здоров'я на довгі роки. Тож, як завжди, з вас вподобайка та підписка, а ми починаємо. Якщо ви активно тренуєтесь, то, мабуть, знаєте, що суглоби – це одна з найбільш вразливих частин тіла, адже вони постійно працюють під час будь-яких рухів. І коли ми додаємо до цього інтенсивні тренування або фізичну працю, навантаження збільшується, що може призвести до болю та запалення. Добавки допомагають зменшити цей біль, покращити рухливість і навіть сприяють відновленню хряща після травм. Існує два основних типи добавок – одно- та багатокомпонентні. Якщо говорити про однокомпонентні добавки, то це, наприклад, глюкозамін, який є основним елементом хряща і допомагає відновити його структуру. Разом із хондроїтином, що підтримує його еластичність та формує основу для здорових суглобів. Крім того, для зменшення запалення часто використовують метилсульфонілметан ем сі ем, що сприяє покращенню рухливості. А колаген, особливо у гідролізованій формі, забезпечує міцність та гнучкість сполучної тканини. Його щоденне вживання допомагає підтримувати функціонування суглобів. Ефективними порціями окремих речовин вважається, наприклад, півтори тисячі міліграм для глюкозаміну, тисяча двісті міліграм для хондроїтин сульфату, а для ем сі ем три тисячі міліграм. Багатокомпонентні засоби поєднують кілька активних інгредієнтів, що працюють разом для досягнення найкращих результатів. Окрім глюкозаміну та хондроїтин-сульфату, в таких засобах часто містяться речовини, які покращують їх засвоєння, наприклад, екстракт чорного перцю, біоперин, що збільшує ефективність куркуміну, ще одного потужного антиоксиданту, який допомагає зменшити запалення. Додатково у складі може бути гіалуронова кислота, яка відіграє роль природного мастила між суглобами, допомагаючи зменшити тертя та біль, а також екстракт ладанового дерева, що підтримує комфорт рухів. Добавки для суглобів доступні в різних формах – таблетки, капсули або порошки. Найбільш ефективними вважаються добавки у формі порошку, адже вони часто містять повний набір активних речовин із високою біодоступністю. А тепер давайте розберемось, як саме ці добавки працюють. Біль у суглобах часто виникає через пошкодження хряща.
Його завдання полягає в тому, щоб зменшувати тертя між кістками. Отже, коли хрящ пошкоджений або зменшується з віком, тертя між кістками збільшується, що призводить до запалення. Тож добавки для суглобів допомагають відновити структуру хряща і зменшити запалення і полегшити рухи. Саме тому вони дуже важливі не лише для спортсменів, а й для всіх, хто хоче зберегти свої суглоби здоровими на довгі роки. До того ж, якщо у вашому житті багато важкої фізичної роботи, навантаження на суглоби стає значно більшим. Наприклад, будівельники чи працівники складів, що піднімають важкі предмети, або люди, які постійно перебувають у русі, можуть відчувати болі в суглобах. І навіть якщо ви просто багато сидите за комп'ютером чи ведете малорухливий спосіб життя, суглоби потребують уваги, адже на них все одно є навантаження через неправильну позу або відсутність руху. А для людей старшого віку вони взагалі must have, адже з роками хрящі зношуються і суглоби стають менш рухливими, що може призвести до таких захворювань, як остеоартрит. Людям, які мають зайву вагу, добавки для суглобів також стануть у пригоді, адже зайві кілограми створюють додаткове навантаження, особливо на коліна та тазостегнові суглоби. Щоб побачити результати, їх потрібно приймати регулярно протягом кількох місяців. Покращення можна очікувати приблизно через два місяці, оскільки добавки працюють поступово. Дуже важливо підходити до цього питання комплексно, адже суглоби – одна з основних складових, що дає нам можливість рухатися без болю. Тому регулярне вживання добавок допомагає не лише зняти біль, а й суттєво покращити загальний стан суглобів і зменшити ризик їх пошкоджень у майбутньому. Не менш важливо підкреслити, що добавки для суглобів не є панацеєю. Вони повинні бути частиною загального комплексу по догляду за вашим здоров'ям. А також до фізичних навантажень і тренувань слід підходити з розумом, враховуючи свої індивідуальні можливості та збалансовано розподіляючи навантаження. Особливо варто звернути увагу на правильну техніку виконання вправ, оскільки помилки в техніці можуть призвести до травм. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші суглоби не хрустіли, а залишалися здоровими і рухливими, не чекайте, поки біль стане нестерпним. Дбайте про них вже зараз, і ваше тіло віддячить вам здоров'ям і комфортом. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки та діліться своїм досвідом у коментарях, які добавки ви використовуєте та які з них дали вам найкращий результат. З вами була Любов Жабчик. До зустрічі в наступних випусках Fitness Academy.